Звати мене Любов, шлю своє вітання із Запоріжжя. Ще одна грядочка під огірочки буде підживлена барматушкою. Сьогодні 4 дні моєї барматушки, злила її, розклала по діляночки, розподілила рівномірно. І зараз буду присипати земелькою. Нічого з кухонних відходів кухні не викидається у сміття. Все йде в дію. Ферментується 3-4 дня і закладається по грядкам. Ми годуємо матінку землю, а вона годує нас. До того часу, як садить сюди огірочки, все, що ми заклали в грядочку, все переробиться земляною біотою і буде підживлення для наших огірочків. Зараз ще полью барматушкою цю діляночку і на цьому все. Грядка буде готова зустрічати рослинки огірочків. Друзі, на все добре. Якщо є питання, задавайте. З радістю буду відповідати.